«Голгофа» – чорна трагікомедія ірландського режисера сценариста Джона Майкла Макдонаха з Бренданом Глісоном у головній ролі. Отець Джеймс, католицький священник в невеличкому провінційному містечку, вислуховує спою, під час якої парафіянин розповідає йому, що протягом багатьох років піддавався сексуальному насильству з боку попереднього пароха. Вже біжчика. На думку парафіянина, якщо на смерть кепського священника ніхто не зверне уваги, то загибель гарного пароха змусить суспільство замислитись. З цими словами він дає оцю Джеймсу тиждень на те, щоб довести до ладу справи, після чого його буде вбито. Проте замість того, щоб готуватись до смерті чи звернутись до поліції, священик займається звичними щоденними справами, намагаючись змінити на краще життя своїх парафіян. Ця тема дуже складна, тривожна, жахлива. Всі ці скандали пов'язані зі зловживаннями з боку клиру. З якого боку підійти до неї. Найкраще мені здалося зробити щось на кшталт комедії. Фенеша картини відбувалися у містечку Іскі, що в графстві слайго. Проте режисер і актор кажуть, заторкнута в ній проблема має більш універсальний характер. Тут особливе місце з точки зорої культурної традиції, так і природного ландшафту. Це дуже ірландський фільм з багатьох точок зору. Проте я сподіваюсь, у ньому йдеться про явища універсальні. На мою думку, не обов'язково бути вихованим в католицькій вірі, щоб зрозуміти це. Прем'єрний стрічки відбувся в січні на кінофестивалі Санденс. У лютому картина взяла участь в конкурсі Панорама Берлінале і відкрила 12-й дублінський кінофестиваль. У широкий прокат фільм виходить 11 квітня.